Літо Божої милості близьке до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але скоро настануть жнива. У небесній країні чекають підхоплення вибранців, щоб прославилось тіло, якому Христос голова. По планеті Усій Дух Святий з незбагненою силою перемінить у мить те, що тлінним від віку було, навіть мертве уже не втримається більше в могилі. І недосяжним не буде найдальше містечко і село. До тих пір не було і не буде подібного видива, заберуться від зла ті, що світ їх вважав за сміття, і остання сльозина впаде у зітханні щасливому у обіймах Ісуса, в присутності Бога Отця, буде їжею їм, манна та, що для них зберігається, і на дереві плід достигатиме знову в раю. І нові імена їх запишуть на білому камені, що носитиме кожен, як прийде в небесну сім'ю. По небесному білі їм будуть одежі зодягнені, і Господь подарує усім їм досвітню зорю, як прийняв від Отця, владу дасть над поганими, щоб Всесвіт увесь покорився одному царю. Ймення їхнє ніколи із книги життя вже не витруться, сам Ісус увінчає усіх їх вінцями життя, і дано буде їм сісти всім на престолі Господньому, як і дано йому сісти теж на престолі Отця. Хто ж вони, ті, що приймуть усі ці обітниці, що робити всім нам, щоби теж увійти в ці часи? Їх Писання усіх називає однаковим іменем переможці. Які перемогу здобули над злом. Переможці, які працювали для імені Господнього, ненавиділи вчинки усіх, що ненавидить Він, нетерпіли лихе, виявляли пророка фальшивого, і у першій любові дійшли до небесних сторін, що убогі були і терпіли зневагу стражданнями, перейшли крізь біду, дехто вкинутий був до в'язниць, але перемогли. Переплавлені випробуваннями були вірні до смерті та слу не вклонялися ниць, переможці, які від імені Христа не зрікалися, і у злому часі не відкинулись віри Його, позбувалися тих, що наук Валаама Ама навчалися, і в спокусу старались завести Господній народ, що проходили шлях свій у вірі, в любві, в терпеливості, і останні їх вчинки значніші за перші були. І що не попускали в науках пророків фальшивості, те, що мали, тримали, аж поки до неба війшли. Переможці, які навіть там, де були усі мертвими, пильнували себе та своїх не броднили одеж, мали силу малу, та їм двері не були зачинені, зберегли його слово, від горя зберіг він їх теж, Щоб вінець берегли, щоб не був від них вкрадений ворогом. Щоб багаті нетлінним багатством Господнім були, що гарячі були, бути теплими їм було соромно, і в відкритих серцях сам Ісус їх вечерю ділив. Може, кожен із нас це в житті своїм не проходить, але всюди щодня ми на вістрі духовних атак. Нам належить боротись, щоб були бої з перемогами, бо й за тлінні вінці не змагаються, люди будь як. Літо Божої милості близьке до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але прихід Господній гряде. А ми є переможці, щоб ці спадкувати обітниці, адже лише переможець присутність Господню війде, слава Богу.